Доброго дня! Сьогодні у нас з вами дев'яте заняття, і ми будемо говорити про зміну приголосних при додаванні суфіксів «ськ» та «ств» і «ин». Ськ – це суфікс прикметниковий, ств та ин в даному випадку – це іменникові суфікси. Починаємо з прикладів завдань, які були запропоновані в минулі роки на сесіях зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту. До розв'язання цих завдань ми повернемося після нашої лекції. Спочатку пригадаємо, що саме будемо пригадувати? А те, що в українській мові в словах відбуваються доволі часто чергування. Чергування голосних і чергування приголосних. Нас сьогодні цікавить саме чергування приголосних. Коли ж відбуваються ці чергування? Тоді, коли ми змінюємо форму слова і коли ми утворюємо спільнокореневе слово. Не дивуйтеся, що тут зараз у нас такий чарівний хлопець. Справа в тому, що деякі з вас ніяк не можуть запам'ятати, який звук з яким чергується. Тому я пропоную ось такий варіант. У всіх у нас з вами є певні частини тіла. Нас сьогодні цікавить вухо, рука і нога. Чому саме так? Ну, тому що, коли ви під час екзамену раптом не зможете згадати, хи чергується із чи, чи з чергується із ши, чи так, чи не так, перехвилюєтеся, то принаймні ось ця картинка в вашій пам'яті допоможе зорієнтуватися. Подивимося, що ж відбувається з цими звуками. Вухо, змінюємо відмінок, тобто форму слова, у вусі, на місці х з'являється с. Утворюємо пестливу форму вушко, на місці с з'являється ш. Ну, в принципі, те ж саме відбувається при зміні слова рука, у руці рученька, нога, на нозі, у нозі, ніжка.
От вам три групи по три звуки. І ще, безумовно, нам треба додати четверту групу. Такі слова в невеликій кількості в порівнянні з іншими, але все ж таки вони є, і ми повинні з вами знати, що звук Г може чергуватися з відповідними звуками дз і дж. Ну, вам підкаже оця сама герлига, тобто ціпок в руках нашого героя. Ну, після того, як ми з вами все це згадали, переходимо безпосередньо до суфікса «ськ». Цей суфікс додається до основ іменників найчастіше, для того, щоб від них утворити відносні прикметники. І що ми з вами зараз бачимо, як нам попередня інформація допоможе. Ну, можна назвати, що це така собі формула. Г, С, Ш. Так, ми вже знаємо, що вони чергуються, ці звуки між собою. От коли у нас з вами слово закінчується, його основа на один із цих звуків, будь-який з трьох, і ми додаємо суфікс «ськ», то в результаті у нас просто залишиться суфікс «ськ». Тобто «г», як в слові «Карабах», зникає, його немає, бо вимовляти «хкий» три приголосних відразу, ну, доволі складно. Пам'ятаємо, що українська мова тяжіє до милозвучності. Тому ми кажемо «карабаське» і точно так записуємо. Тут у нас діє фонетичний принцип української мови, тобто як чую, так і записую, так і вимовляю. Подивимося на друге слово «Одеса». Основа закінчується на «с». Я додаю суфікс «к», у мене подвоєнь не буде, тут не працює те правило, про яке ми з вами говорили на початку наших зустрічей. Я просто пишу «одеський». Сиваш, відповідно, буде сиваський. Ши ми не вимовляємо і не записуємо. Беремо другу групу К, Ц, Ч. Додаємо суфікс «к» до основи слова, яке закінчується на одну із цих букв і, відповідно, на один із цих звуків. Що ми бачимо в результаті? Що цей суфікс трансформується в суфікс «цки». Грек – грецький, кач – ткацький, Ніцца, ніцький. Значить, тут у нас є подвоєння букви С, але воно відбувається тому, що слово, від якого утворено цей відносний прикметник, має подвоєння. Тому воно тут у нас зберігається. За правилом написання, значить, іншомовних власних назв. Третя група Г, З, Ж. Суфікс «ки» в такій ситуації у нас переходить в зьки. Лейпциг, лейпцизький. Француз, французький. Париж, паризький. І ще раз кажу, г, з, ж їх немає ні у вимові, ні в написанні. І четверта наша група Г. Да? Ми бачимо з вами, правда, тут ні Г, а дз в кінці. І у нас так і працює далі. Буде Лодзький, Добруджа, Добрудзький. Ну, інших прикладів я не знайшла. Якщо ви знайдете, у вас виникнуть якісь запитання, поділіться, будь ласка, зі мною в своїх коментарях. Ну і ми роздивимося з вами, якщо буде така можливість, під час наступних занять. А тепер ми поговоримо про те, як утворюються іменники із суфіксом «ств». В принципі, працює та ж сама схема. Єдине, що замість ськи, зьки і цьки у вас буде стви, стви і здви. Птах – птаство, товариш – товариство. Чумак – чумацтво, молодець – молодецтво, ткач – ткацтво. Убогий – убозтво, боягуз – боягузтво. Ну і, як завжди, майже кожне правило у нас має винятки. Ви можете натиснути на паузу, роздивитися уважно запропоновані тут для вас слова. Я не кажу, що всі, але ну, половина з них я часто бачила в демонстраційних завданнях з підготовки до ЗНО, в тренажерах, навіть і в тих завданнях, які пропонувалися під час основних сесій зовнішнього незалежного оцінювання.
В зв'язку з чим пов'язано те, що тут чергування не відбувається, адже, наприклад, слово «Лейпциг», воно теж не українського походження, але там ми бачимо з вами лейпцизький. А ось, наприклад, Нью-Йорк залишається нью-йоркським. Більшість цих слів, як ви бачите, основи їх закінчуються на «к» або на «х». Якщо ми з вами спробуємо піти за тим правилом, яке тільки-но роздивилися, і скажемо казаський замість казахський, то, повірте, навряд чи вас зрозуміють. Таким чином ми спотворюємо звучання слова і важко буде здогадатися, яке ж лексичне значення тут, про що ми говоримо. Тому постарайтеся просто запам'ятати: тюркський, герцогський, казахський, баскський, ну і інші слова, які тут на слайді. В дужках до деяких слів ви бачите пояснення, яке я взяла із тлумачного словника. На що ж хочу звернути вашу увагу зараз? Тут ми повертаємося до орфограми написання м'якого знаку. Справа в тому, що деякі плутають буквосполучення з к, с к, яке не є насправді суфіксом з к, ць, к, ськ, а є з і с тут кінцевим приголосним з кореня слова, а к, от тільки к тут є суфіксом. Тобто те правило, що суфікси з к, ць, к, ськ пишуться завжди з м'яким знаком, ми тут з вами не застосовуємо. Ці слова перед вами, ну, наприклад, ковзати, ковз – це корінь, а к – це суфікс. Для тих, хто не часто зустрічав такі слова, не користується ними і тому може не знати, що означає це слово, я пропоную через слеш пояснення, тобто пояснення через синонім. Далі, що ж відбувається з тими словами, які закінчуються на інші приголосні? На «д», на «л», на «н» і подібні. Тут все просто. Ви додаєте до них суфікс «к» або «ств», і так він і залишається. Наприклад, методист закінчується на «т». Ми пишемо методистський. Так, вимовляти ми будемо інакше. Тут відбувається у нас з вами спрощення у вимові. Наступний слайд це продемонструє. Те ж саме буде і в слові людство і людський.
Якщо говорити про слова панський, кінський, то я недаремно виділила чотири букви Н, С, м'який знак і К і продемонструвала вам транскрипцію. Хочу нагадати, що в цьому слові панський, кінський, подібних відбувається уподібнення за м'якістю. Тобто ми вимовляємо Н м'яко під впливом наступного м'якого С, але пишемо без м'якого знаку. Знов-таки написання м'якого знаку. Ми повинні з вами згадати, що перед суфіксом «ськи» після приголосного, тобто у нас іде приголосний, так, після нього йде «ськи». Так ось після приголосного перед «ськи» м'який знак ми не пишемо. Не пишемо, крім букви Л. Тобто адміральський, ковальський ви напишете з м'яким знаком. Ну і те, про що я казала тільки-но. Коли у нас з вами твірна основа закінчується на «д» або на «т», і ви додаєте суфікси «ськи», «стви», то вимова і написання розрізняються, вони не однакові. Ми пишемо людський, а вимовляємо людський. Ми пишемо братство, а вимовляємо братство. Так само не забувайте, що в словах студентство, туристський теж відбувається спрощення при вимові. На письмі це спрощення не закріплено. Ну і виняток – це слова міський і хвацький. Можуть у вас зустрітися такі слова, як п'ятихатки, чукотка, димерка. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут в цих назвах суфікс «к». Так ось, коли ви від таких слів утворюєте з суфіксом «к» відносний прикметник чукотський, п'ятихатський, то у вас цей «к» випадає. Тут жодних чергувань не відбувається. Чукотський ми так не записуємо. Просто от «к» випало, і ми до «т» додаємо суфікс «ськ». Мова зараз піде про такі слова, як Одещина, Сумщина, Донеччина і інші. Значить, тут ми бачимо з вами букву «щ» в написанні, і в іншій групі це подвоєння «ч».
Що ж тут відбувається і чому саме такі букви ми записуємо? Справа в тому, що таке Одещина, наприклад, це Одеська область, іншими словами. Тобто у нас було з вами слово Одеса, від нього утворили відносний прикметник одеський, а вже від нього додали до основи суфікс «ин», тобто до одеськ, саме це наша основа. І ми вже знаємо, що коли ми утворюємо спільнокореневі слова за допомогою додавання суфіксів, у нас можуть бути чергування. Тобто у нас з вами ось цей самий «к» чередується, тобто змінюється на, пам'ятаємо, да, рука, руці, рученька. На що? На чи. Тобто у нас з'являється Одещина. Ну, я зараз не буду вдаватися і знову згадувати про уподібнення, просто нагадаю вам, що С – це у нас свистячий звук, а Ч – шиплячий. Відбувається уподібнення. Ч впливає на С і трансформує цей С, відповідно, в який шиплячий, теж, щоб був шиплячий. Пам'ятаємо, вухо у вусі вушко, в ши. Тобто буде у нас Одещина, а ши і чі – це і є буква щ, яка завжди позначає два звуки – ши і чі. Все те ж саме відбувається і під час утворення таких слів, як Сумщина, Сумська область, Чернігівщина, Тернопільщина і інші подібні слова. Донеччина. Те ж саме ми беремо з вами Донецький, відкидаємо закінчення «ий», додаємо до основи суфікс «ин». Що відбувається? К знов-таки трансформується в Ч. З'являється Донеччина. Але так ми не говоримо, нам так важко говорити. Свистячий «ц» під впливом «ч» переходить теж в шиплячий. А який парний шиплячий для «ц»? Згадуємо: рука, руці, рученька. Це «ч». Тобто ми з вами записуємо дві букви Ч, і у нас виходить подовжений звук Ч. Те ж саме відбувається в словах Козаччина, козацький, Гайдамаччина, гайдамацький, Вінниччина, вінницький. Але Галичина, тому що не від Галицький, а від Галич. Тут ми пишемо одну букву Ч. Ну і тепер, о, до мене тут завітала моя люба Теся.
Вона незабаром вивчить всю українську мову, я так думаю. <laughs> Так ось, ми з вами повертаємося до наших завдань. Я пропоную зараз вам натиснути на паузу і спробувати знайти правильну відповідь. І ми з вами через декілька секунд перевіримо. В першому завданні дитинство, піратство. В другому правильно написано всі похідні слова в рядку – це ризький, узбецький, дроговицький. Якщо ви не згодні з такими відповідями або ви не зрозуміли, чому саме так потрібно було відповісти, я чекаю коментарів і запитань. Ну і, як завжди, в кінці пропоную вам тест для тренування. Я дякую всім за увагу. До наступних занять!